Якщо у вас залишилася вчорашня гречана каша, яку вже ніхто не хоче їсти, не спішіть її викидати, з неї можна приготувати смачнющі млинці. Перше, що нам треба зробити, це розім'яти нашу гречану кашу, щоб в ній не було комочків. Це можна зробити за допомогою виделки, як я роблю, а можна взяти блендер. Далі додаємо сюди два курячі яйця. У мене невеликі яйця, я взяла два. Якщо у вас там якісь суперкрупні, буде достатньо одного. Або ж навпаки, якщо дуже-дуже дрібні, беріть три. Гречку ми знову ж таки перемішали із яйцями, подивилися, чи не залишилось якихось комочків, додаємо сіль. Майте на увазі, що каша у вас уже солена, тому солі потрібно небагато. В мене пішла десь одна третя чайної ложки. Дивіться, з цим не переборщіть. Ще я додаю сюди суміш перців, можна взяти просто чорний перець, можна взяти суміш, тут ви вже орієнтуєтеся по своїм смакам. Також можна ще додати сюди сушений чесничок, але я не додавала, так як не дуже його люблю. І ще раз все знову перемішую. Далі до нашої вже гречаної суміші додаю сто мілілітрів молока і чотири ложки звичайного пшеничного борошна. Ложки я набираю із такою гарнесенькою гіркою. Якщо без гірки, то беріть п'ять ложок, але не більше. Коли додаю борошно, знову все беру і гарно-гарно перемішую. Це вже, так сказати, фінальний наш штрих. Маса у вас повинна виходити не дуже рідка, але в той же час не дуже і густа. Можливо, трішки густіше, як ви робите оладки. Вона ось так повинна вільно спадати з ложки. Беремо сковорідку, ставимо на вогонь, наливаємо олію і чекаємо, поки наша олія гарно-гарно прогріється. Коли олійка прогрілася, ми починаємо викладати оладки. Я беру десь на одну штучку одну столову ложку і ось так його трішки розрівнюю по сковорідці. Як бачимо, масло вже гарно розкалилося, тому що оладки зразу ж починають смажитися. І ось так викладаємо, поки не заповнимо всю сковорідку. Піджарюю, як звичайно, до золотистого кольору, трішки вони в мене роздалися, злиплися, але то не біда, вони гарно все ж таки розділяються між собою. З одної сторони піджарили, перевертаємо і жаримо з другої сторони.
От і все, знімаємо наші оладушки, можна подавати з сметанкою, можна з соусом, ось такі вони гарненькі, смакуйте на здоров'я.